Троє молодиків у масках вчинили розбійний напад на 80-річного пенсіонера у Станівцях Глибоцького району. В ніч з 23 на 24 січня, проникнувши до оселі, вони зв'язали дідуся скотчем і били, доки той не зізнався, де гроші.
Застосували до нього фізичне насильство. Увірвавшись в будинок, зв'язали його руки, ноги скотчем, після чого застосували до нього тортури, стали вимагати у нього гроші. Після того, як власник даного помешкання вказав на місце знаходження грошей, злочинці заволоділи грошовими коштами і з місця події зникли.
Пенсіонер сплутав голос одного із зловмисником із голосом зятя, тому відкрив двері. Забравши 7 тисяч гривень, нападники сіли в машину і втекли. Дідусь пролежав зв'язаний півтори години. О 6 ранку до нього зайшов зять, який і викликав міліцію.
В результаті проведених вмілих професійних оперативно-пошукових заходів даний злочин було розкрито по гарячих слідах, внаслідок чого було затримано трьох осіб, злочинців, які чинили даний розбійний напад. Серед даних злочинців двоє злочинців неповнолітні.
Один із підозрюваних – учень одного з чернівецьких технікумів, його компаньйони – безробітні. Найстаршому зловмиснику 21 рік. Саме йому й належало авто. Усі троє з благополучних сімей і мають позитивні характеристики.
На даний час по даному факту порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбачено частиною 3 статті 187. По даному факту.